Доброго ранку.
Пане Валерію, опитування ще раз вам назву щодо законопроекту про мобілізацію. Воно в нас відбувається, так загубив текст. Ем, да.
Прошу. Що в законопроекті?
Що в законопроекті про мобілізацію вас хвилює найбільше? Процедура вручення повісток, терміни демобілізації, вік призовників, обмеження ухилянтів, порядок і строки підготовки новобранців. Який би варіант ви обрали?
Я зараз не готовий відповідати, але я скажу, там же ж питання вже демобілізації зняті і багато їх немає. Наприклад, по підняттю віку призовного, не підняттю, а навпаки опущенню до двадцяти п'яти років, це був окремий законопроект. А кабінет електронний – це також окремий законопроект. Тому я думаю, що цей закон, який, можливо, сьогодні вже буде ухвалений, він не вирішить всі.
Сьогодні вже може бути ухвалений?
Ну, в принципі, прогнозують, що такий варіант може, може бути, так, але ж ми ж...
А як же там вже чотири тисячі правок, пане, пане Валерію? У депутатів було принаймні.
Ну, значить, я, давайте так, я тоді опускаю питання сьогодні, я кажу, взагалі може бути ухвалений, так, тому що на цьому, в принципі, наполягає президент, і це вимагають військові.
Так.
Але я, знову ж таки, якщо якісь питання не будуть розв'язані в цьому законопроекті про мобілізацію, то можуть бути ухвалені абсолютно інші законопроекти, які будуть менш масштабні і фактично будуть точково вирішувати ті питання, які існують. Да, там основна акцент робиться те, чого немає, це різні види покарання ухилянтів і питання вручення повісток і так далі, і так далі. Ну, знову ж таки, я, я не переконаний, що він вирішить ці питання. От ще, ще раз зазначу цю тезу.
От, власне, пане Валерію, які питання вирішує цей законопроект? Демобілізацію винесли, електронний кабінет винесли окремо, значить, обмежено придатних винесли окремо, значить, обмеження віку окремий законопроект був.
Пониження віку теж вже у нас ухвалено.
Про що цей законопроект? Про що ці зміни? Як от ви бачите в підсумку?
Ну, очевидно, що йдеться мова про а, оптимізацію а, роботи Т Ц К, В Л К і те, чого не було раніше, це різні форми обмеження ухилянтів. Там про це йдеться мова, в тому числі. Хоча багато хто аргументував доречність ухвалення нового законопроекту саме тим, що цей законопроект буде вирішувати питання демобілізації. Але, як ви сказали, як ми щойно зазначили, що ці питання винесені за дужки. Ну, я в цілому я скажу таким чином, що в принципі зараз є закон про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, і він є діючим. І саме за ним це все відбувається. І по суті президент ухвалює рішення своїм указом про е, нову мобілізацію, про нову демобілізацію. Тому ось дискусій дуже багато з цього приводу. Ці дискусії далеко не популярні, але багато питань вони вирішуються за межами цього е, законопроекту. Тому ажіотаж по ньому є перегрітим, і це лише піднімає додаткову психологічну напругу в суспільстві.
А, пане Валерію, про демобілізацію.
Угу.
Там Е, ну, нам Сергій Демченко, народний депутат «Слуга народу», в ефірі казав, що тема демобілізації є взагалі ключовим питанням цього законопроекту, ключовою дискусією цього законопроекту. І е, фактично п'ять місяців, да, давай там чи скільки порахуємось, зараз квітень, да, четвертий місяць, з грудня почали десь, а можливо з листопада, там я вже точно не пригадаю. Тобто місяцями дискутували цю тему. Було багато заяв, багато пропозицій від опозиції, від влади, від різних депутатів, групи фракцій. В підсумку в останній момент практично перед винесенням до другого читання взагалі зняли цей пункт. А, ну як це можна пояснити? Чому тоді займалися цією дискусією? Да, ну, ну, вона ж якби має мати якийсь продукт, має бути фінальний результат цього. Так, в підсумку півроку витратили, говорили, балакали, і в підсумку не дійшли згоди. Чому так сталося, пане Валерію? Які причини, що за дужки винесли демобілізацію, незважаючи на ці тривалі дискусії?
Ну, наскільки я знаю, що була достатньо чітка теза Сирського головнокомандувача щодо того, щоб в цьому законопроекті не вирішувалося питання по демобілізації. Але тут треба розуміти наступне, що ми можемо ухвалити будь-який найпрекрасніший закон, який буде там вирішувати питання із демобілізацією, з іншими проблемами, які, очевидно, існують. Але є реальна ситуація. Тому що коли ми говоримо, що є необхідність проводити демобілізацію, то ми повинні мати вже мобілізаційний ресурс. І якщо цього мобілізаційного ресурсу немає, якщо немає за рахунок кого проводити ротацію, а йдеться мова не просто а, про тих, кого там призвали, а підготовлені нові частини, а фахово підготовлені, то ясно, що ми таким чином просто оголимо частину фронту, і це призведе до більших втрат. Тому це об'єктивна ситуація. І тому, зрештою,
Так а якщо мобресурсу немає, то може його просто немає? От Порошенко днями, я дивився фрагмент інтерв'ю, облетіла, значить, ЗМІ його заява, він сказав, що мобресурс України – це один мільйон, у нас вже в армії понад один мільйон. Е, можливо, просто питання в тому, що є якась межа?
ну, справа, дивіться, як ми можемо цифрами вимірювати такі якісь речі, мільйон людей чи два мільйони?
Ну, президент колишній, він же щось знає більше, ніж я, напевно.
Ну, він знає, він знає, власне, да, ми не будемо тут сперечатися, ну, за часів Порошенка пройшло декілька хвиль мобілізації, але йдеться мова про фахово підготовлених людей по окремим напрямкам, по окремим сферам.
Ну, і при тому, що я не прихильник. Там. Да.
І кількість людей не перекриває е, якість, тобто фахівців в, в, в напрямках, наприклад, там, військової авіації, в напрямках там дронових, і їх треба готувати. Але зрозуміло, що це достатньо складна і колосальна робота, і цим треба займатися. І тут треба мати якесь загальне розуміння, що самим мобілізаційним ресурсом ми Російську Федерацію не перекриємо, ми не дамо відповідь на ці питання, тому що в них потенціал значно більший. І таким чином, якщо ми говоримо, що в нас там є потенціал на один мільйон, то в них є потенціал на три мільйона. Ну, за, за такою логікою.
Якщо не більше.
Порошенко сказав один до двадцяти п'яти.
Да, ну якщо не більше, то, то да, співвід, співвідношення.
один до двадцяти п'яти, так він сказав.
Але нам тоді треба перекривати якістю, да, новою, новітньою технікою, новітнім обладнанням, потужною зброєю, тому що інших варіантів немає. І дійсно нам не, не треба там для Петріоту, умовно кажучи, один мільйон е, людей. Це відносно е, не, невеликі комплекси, але вони перекривають і вирішують дуже багато завдань. Ну, це я просто як навів приклад. І також по всім іншим.
Головне, щоб до них були і протиракети.
Нам не треба мільйон льотчиків, але вони повинні бути і таким чином закривати значну ділянку фронту.
Угу. Але все одно, знаєте, якесь замкнуте коло виходить, що для демобілізації нам потрібен мобілізаційний ресурс. Щоб набрати мобілізаційний ресурс, ну, треба десь взяти людей, а зараз люди неохоче йдуть. І принаймні те, що показують соціологічні опитування, головним страхом для людей було, чого вони не, не доєднуються охоче до лав Збройних сил України, це, власне, є цей невизначений термін, наскільки вони йдуть служити. Якщо його зараз виключають, ви бачите якісь, я не знаю, інші моменти, які б змотивували людей долучитися до лав Збройних сил України?
Ну, складно говорити про, про е, е, мотиваційні якісь речі. Наскільки я розумію, там розробляються такі програми про те, щоб ті, хто йдуть на мобілізацію, вони самі обирали собі фах і обирали, де вони будуть служити. Але найкращою е, мотивацією для мобілізації є агресивна поведінка Російської Федерації, коли навколо тебе лунають вибухи, руйнується твоє житло, руйнується твоя робота, то це найбільший мотив для того, щоб піти захищати свою батьківщину.
Але я, ну, я це розумію, що моральна складова дуже важлива, але навряд чи можна голими руками йти і чинити спротив. Не знаю, та новина, яка вчора полетіла в соцмережі, що американці нам передали, я вже не пам'ятаю, яку кількість автоматів, так, які вони вилучили під час транспортування Ірану на допомогу хуситам. Ну, навряд чи вони допомагають і якось піднімають ще більше моральний дух потенційних військових до Збройних сил України.
Ну, так.
Ну, постановка питання абсолютно правильна, і ми повинні розуміти, що е, озброєння для України, воно не вирішиться законом про мобілізацію. Озброєння, очевидно, має вирішуватися в інший е, спосіб. Да, е, Сполучені Штати Америки, Джонсон заявив, Що з дев'ятого квітня там вже є можливість говорити про поставку законопроекту про надання, в тому числі Україні, допомоги на розгляд Палати представників. Але є ж не лише Сполучені Штати Америки, є й інші країни. Є Франція, яка достатньо зараз активну позицію займає, є країни скандинавські, є Балтійські країни, Польща, Німеччина, зрештою.
Да.
З ними треба
Угу.
Да.
працювати.
Німеччина, яка скільки там передала, зазначили, що вони нам двадцять, на двадцять сім, здається, мільярдів допомоги передали, а депутат Бундестагу зазначив, ну, якби тільки на десять, двадцять сім це буде тільки в далекій перспективі.
Тільки проблема...
Тобто всі заявлені публічно, всі інформації далеко не відповідають дійсності.
Угу, угу. Да. Ну, і є проблема з виробництвом нових снарядів, тому що є дефіцит відповідної сировини для виробництва вибухових речовин у Європі. І це велика проблема, якою зараз усі а, займаються. Пане Валерію, давайте рухатися далі до теми Харкова. Вчора президент Зеленський відвідав Харківщину. Там він перевірив будівництво фортифікацій, заслухав доповідь військових, зустрівся з тамтешніми підприємцями. Зокрема, йшлося про організацію нової схеми захисту Харкова з повітря із залученням додаткових засобів протиповітряної оборони. Давайте почуємо президента.
Російські терористи повинні бачити, що Харківщина зміцнюється. Провів нараду з усіма, хто відповідає за захист області та відновлення нормального життя після російських ударів. Зараз створюються всі необхідні умови, щоб зменшити дефіцит електрики. Харків має отримати легші графіки. Окремо урядовці працюють над допомогою місту і області, щоб подолати наявні енерговиклики. Є правильні пропозиції, ми забезпечимо фінансування.
Харків має велике символічне значення, тому що Путін хотів його захопити. Про це президент України заявив в інтерв'ю німецькому виданню «Білд». Зеленський наголосив, що Україна робить усе можливе, щоб цього не сталося. Втім, каже, Путін хоче захопити всю Україну і знищить усе, якщо йому не дати відсіч. Цитую, він уб'є багато людей, більшість людей не втечуть, тому він уб'є багатьох із них. Як це буде? Крові буде багато, буде багато жертв, багато втрат. Ми говоримо про сотні тисяч. Кінець цитати. Тож, пане Валерію, ну, доволі такі страшні слова президент озвучує. В принципі, ми і так знаємо, наскільки кровожерливі росіяни, але такі заяви від президента, ну, якось страх навіть, навіть великий. Як ви сприймаєте? Це дійсно президент озвучив реальну ситуацію, чи це, можливо, якийсь меседж, з огляду на те, що він давав інтерв'ю у німецькому виданню, то, можливо, це якесь варто трактувати як послання нашим партнерам?
Ну, безумовно, тому що якщо ми говоримо про Більд, якщо ми говоримо про інші іноземні якісь видання чи то журналістів, то ці меседжі, вони йдуть в першу чергу не українцям, а йдуть західному споживачу, в тому числі західним урядам, для того, щоб вони активізували свою позицію. Президент щовечора звертається до українців, робить свої послання. Та зрештою ми самі десь приблизно розуміємо, яка ситуація в Україні. Нас то якраз не, не потрібно ні в чому переконувати. Але От для Заходу, в тому числі там для Сполучених Штатів Америки, для прихильників республіканців, Трампа, така інформація повинна бути важлива. Ми повинні показувати жорстокість росіян в Україні, ми повинні показувати розстріли українських полонених, ми повинні розказувати на майданчиках ООН, О Б С Є, ПАРЄ, інших організацій, яким чином відносяться до українських полонених, які взагалі звірства існують. Це все треба демонструвати. Але, звичайно, що паралельно повинна йти абсолютно конструктивна робота, тому що ми бачимо, що ситуація, яка була складна, наприклад, в Києві рік тому назад, ну, але ота допомога, яка надавалась Заходу, так чи інакше, вона вирішила багато питань. Я наведу просто таку ілюстрацію, що зі мною вчора зв'язався журналіст Дніпра, там дати певний коментар, а потім десь зник, пропав. А потім з'являється, каже, у нас немає світла, у нас немає інтернету. Да? І в Києві, наприклад, ми вже від цієї ситуації відвикли, і ми вже вважаємо, що абсолютно така нормальна ситуація. А в складних умовах перебуває і Харків, перебуває і Дніпро, перебуває і Одеса. І зрозуміло, що а, оте озброєння захисного характеру, яке дозволило так чи інакше закрити Київ, а, якби його збільшити, то воно перекрило і проблеми би Харкова, і перекрило би проблеми Дніпра, Запоріжжя та Одеси.
Угу.
І це об'єктивна ситуація.
Угу.
Пане Валерію, а як ви вважаєте, а такі методи, якими користуються от наші політики, вони працюють? Я маю на увазі, що дають інтерв'ю західним медіа, зазначають про таку криту, крити, критичну ситуацію в деяких регіонах і в цілому в нашій країні. Ну, просто, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, яке це інтерв'ю, де я чую не тільки заяву президента, а й різних наших високопосадовців, які зазначають про дуже складні умови. Але якогось...
Ну, три інтерв'ю було. Давай, телемарафону інтерв'ю на вихідних, потім сі ен ен і тепер Більд.
Яку... Так, так, да. Це тільки ми говоримо про президента, да.
Да, три, це три інтерв'ю за останні кілька днів.
Але ж там був, якщо не помиляюсь, офі... голова Офісу президента, здається, The Economist додавав, та, для політику, перепрошую, так.
Да, для політику. Для політику, да.
Ну, тобто, фідбеку я поки що не бачу у вигляді там якоїсь хоча б, я не знаю, заяви, те, що от зараз ми розглядаємо передачу вам, там, не знаю, п'ять установок «Петріот», умовно кажучи.
Ну, ця технологія була достатньо ефективна в перший рік війни, і ми реально мали там достатньо серйозну допомогу. Пробуксовка відбулася в минулому році, в другій половині, будемо так говорити. А, ми, об'єктивна ситуація, тому що після України була вже е, війна де-факто з Хамасом в Ізраїлю, який є ближчим до е, тих же самих Сполучених Штатів Америки, з'явилися хусити і е, не виключно, що будуть ще якісь чергові конфлікти. Але хіба це означає, що не потрібно працювати з західними медіа? Тому що е, споживач інформації виборець, виборець в цих країнах, і актуалізувати цю тематику для них є важливим. І тут не можна сказати, що це взагалі ніяким чином не працює, тому що це актуалізує так само діяльність урядів. І багато країн, ну от ми там сьогодні Чехію не згадували, але ж президент Чехії Павел, ну, сказав, що да, десь шукає там ці снаряди і начебто є просування. Це актуалізує позицію, наприклад, по Франції. І я ще раз зазначу, що треба використовувати різні напрями. А це може бути і дипломатичний напрям, це може бути і співпраця на якомусь урядовому рівні, на військовому рівні. Але е, західні медіа, ну це четверта влада, вони дійсно мають вплив на західне суспільство. І ми ж бачимо, як активно намагається Російська Федерація розкачувати інформаційний простір на Заході, проводить свої ІПСО. І тому нам так само треба займати активну позицію в цьому напрямі. Інше питання, що, можливо, це має бути не лише один президент, а і інші представники політикуму, громадські діячі, діячі культури, науки, спорту, тому що вони через свої канали будуть так само працювати на інформаційний простір і на те, щоб ситуація по Україні залишалася актуальною для іноземного виборця, значить і для іноземних урядів.
Угу.
Пане Валерію, заява про сотні тисяч жертв. Буде багато жертв, багато втрат, багато крові. Ми говоримо про сотні тисяч. Це, це реальний варіант? Ну, тобто, якщо президент про це говорить, це що вони готуються до таких втрат, і це якби це прийнятно? І чи це мова йде про ядерний удар?
Ну,
Про що, про що йде мова?
це, це є, це є неприйнятно, це є неприйнятно. Але давайте говорити так, що ми маємо справу з чим? З містом-мільйонником. І ми маємо вже історію, яка була з Бахмутом, яка була з іншими містами, Авдіївкою той самий. Практично міста, міста стиралися з землі. І, звичайно, що масовані удари, вони ж можуть нести величезну небезпеку. Що стосується можливості ядерної компоненти, то в окремих там ЗМІ така інформація лунає. Але мені здається, що і поїздки там Шольца до Китаю, і Макрона до Китаю, а вони цю тему намагаються по, по суті закрити. І зараз Російська Федерація в меншій мірі експлуатує цю е, тематику. І в цьому сенсі є зброя не, не ядерна, яка також наносить величезні жертви. Ми ж бачимо, які можуть бути жертви, коли ця зброя потрапляє в громадську інфраструктуру. І зрозуміло, що якщо що будуть масовані такі удари по житловим масивам, то так, це дуже-дуже можуть бути великі жертви. І якщо, наприклад, руйнується в цілому інфраструктура, то це за рахунок загиблих, це за рахунок поранених, це за рахунок того, що де-факто неможливо проживати на тій території, і масового погіршення умов життя величезної кількості людей, біженці і проблеми гуманітарного характеру. Тому що це не лише там опалення, це, наприклад, водопостачання і різні можливі екологічні проблеми.
Пане Валерію, просто коли мова йде про таку загрозу, і її артикулює президент, то в Харкові один і три мільйона, ми вже це питання піднімали, то може треба тоді подумати про ну, запасні варіанти, план Б. Ну а якщо американці не проголосують допомогу, якщо її не буде, якщо вони зараз там знімуть спікера, зараз у них знову спікеріада почнеться, в них все, все це затягнеться, то ми ж не будемо, ми, ми не повинні миритися з такими жертвами, ми повинні цьому запобігати. Ми ж вже уроки Бучі і Маріуполя начебто мали якби засвоїти, так? Це означає що? Що треба якось убезпечити населення Харкова. От президент з'їздив, шукають зараз якісь технічні рішення. Але, можливо, варто проробляти варіанти, ну, евакуаційні, врешті-решт. Чи це ще зарано, на ваш погляд?
По Сполученим Штатам Америки я скажу не якщо б не проголосують, а коли проголосують. Там так треба ставити питання. А зараз відбувається евакуація, з, зокрема, з окремих сіл Сумської області, на Донеччині це відбувається. Там значно менші масштаби, але є загальне розуміння. Тому що якщо є небезпека безпосередньої там знищення повністю інфраструктури, то там людей виселяють і вивозять. Але питання в масштабах, так, яка, яка це кількість може бути людей. І в цьому контексті я думаю, що якби така проблема стояла наразі для Харкова небезпеки, реальної небезпеки, то проводилися би такі кроки і була би масова евакуація. Але тут треба так само розрізняти, з одного боку, ми коли говоримо про можливість захоплення Харкова, Сум, там інших міст, між реальною ситуацією і е, тими ж російськими ІПСО, які запускаються з метою дестабілізації ситуації і е, фактично сіяння паніки. А, е, нас, ну, насправді ж ми можемо багато говорити, але досвіду евакуації такої кількості людей і переселення нас насправді немає.
Ні, ми не про паніку, да.
І це серйозна реальна проблема, але це проблема, яка стосуватиметься не лише України, а в тому числі е, країн Є С, тому що збільшиться кількість біженців і вони підуть в
Угу.
Ну,
першу чергу туди.
Угу.
ну і в нас, давайте, пане Валерію, не забувати, що в нас дуже велика країна із заходу на схід, ну, є багато регіонів, де можна готувати прийом людей більш адекватно, ніж це було, наприклад, в навесні двадцять другого року, та більш організовано, ніж це є зараз. І я думаю, що про цифри сто, ну, на сот, про сотні тисяч, ну, ми можемо на західну пресу це говорити, але все ж таки ми не повинні такого допустити за будь-яких обставин, поки в нас така велика країна і в неї достатньо глибокий тил, де людей можна сховати, убезпечити, ну, забезпечити житлом якимось чином. Ну, я думаю, що ми не повинні, в принципі, про такі цифри е, скажімо так, говорити, що вони будуть? Чи повинні?
Ну, убезпечити, убезпечити ми не можемо ніде. Ми ж, ну, на відміну від там, Російської Федерації, ми не можемо, наприклад, там, обстрілювати Владивосток. А Російська Федерація Львів може обстрілювати. Будь-який шматочок України, це може бути атаки, при тому, що достатньо серйозні масовані атаки. А переселення людей – це ж колосальна проблема. Тому що підготувати житло – це один це, це соціальне забезпечення, це працевлаштування, це подальше якась там перспективи, це
Так. Угу.
Так, інтеграція має відбуватися.
навантаження, наприклад, на медичний сектор.
Угу.
Тому реально тут не, не просто переселити, це більш серйозна проблема, ніж просто переселити людей з одного місця в інше. Тому що якщо навіть якийсь невеличкий населений пункт приїжджає якась кількість людей, а чим вони безпосередньо там будуть, де задіяні, чим вони будуть займатися. Тому це проблема набагато більш серйозніша і колосальніша.
Угу. Дякую вам, пане Валерію, за те, що долучились до нашого ефіру. Політолог, керівник департаменту виборчих технологій Валерій Гончарук був з нами на зв'язку. Ми ж рушаємо.